Друзі, всім привіт! Зараз поговоримо про великі зміни у військовому керівництві України і про те, як вже влаштували цілу пропагандистську кампанію проти нового головнокомандувача Сирського. Що там не несеться, це просто на голову не налазить. Зараз про все це в деталях розповім вам. Ну а ви, друзі, не забудьте підписатися на канал, лайк, шер, коментар, підписка, тисніть дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Для вас саме актуальний розбір самих важливих тем. І зараз дуже-дуже важлива тема і окремо важливе до вас звернення. І так, ну ви знаєте, ми неодноразово про це говорили, про звільнення генерала Залужного. В нас новий головнокомандувач, генерал-полковник Сирський, колишній командувач сухопутних військ. Ну і тут, значить, просто ціла кампанія влаштувала на його дискредитацію, атаки. В чому справа? Справа в тому, що Сирський, власне, народився в Росії, є етнічно росіянином, і, значить, вони влаштували навколо цього ціле кіно. Ну, розумієте, взагалі вся історія з Сирським, от вони розповідають, що українці, значить, нацисти, і в нас якийсь нацистський режим, при тому в нас президент єврей, міністр оборони кримський татарин, головнокомандувач росіянин. <laughs> Ну, це, звичайно, ну так, звичайно, в усіх нацистських режимах, що тут можна сказати, божевілля. Ну і це не вкладається повністю в цю картинку, але зате вони вирішили, значить, скористатися цією темою, намагаючись, але це вже не смішно, посіяти розбрат всередині України, недовіру до нового головнокомандувача прямо зі старту. А це, друзі, дуже-дуже важливі речі, які можуть мати серйозні наслідки. Вони почали оце, значить, розганяти, що Сирський, мол, росіянин, ну всі там полізли. Медведєв, подонок цей, алкопробник президента Росії, значить, розповідає, як, значить, вони ненавидять там всі предателі, пособники бандеровців, ну це все, вот это вот все. Всі їхні воєнкори полізли, всякі коци, підгорні і всі інші, значить, нести ту же ахінею. Але, друзі, це ще не все. Далі вони влаштували цілу купу якихось фейкових інтерв'ю людей з закритими обличчями, яких вони називають родичами Сирського, друзями родини Сирських. Значить, ну от подивіться, одне типове це спілкування з його татом.
Ему нормально с ними работать?
Я не знаю, как он работает с ними. Я с ними не работаю.
А что вы почувствовали, когда узнали, что его назначили главой ВСУ? Что вы почувствовали в этот момент?
То же самое, что и вы почувствуете. Больше ничего.
А он переживает?
Это у него спрашивать.
Ну, виглядає якось повністю ідіотськи. Далі послухайте ще одне, значить, типу інтерв'ю з подругою родини, яка розповідає, значить, що Сирський ніколи не любив, значить, Господи, подивіться на це.
Когда он последний раз приезжал сюда, ну в каком же году, не помню, вот, он говорит, мы работаем с украинцами, вот, сидим в одном этом самом, как его, штабе, вот, и мы их всех ненавидим, украинцев.
Мгм. Да вы что?
Да, это его слова, вот его.
А почему? Почему я не объяснил?
Ну, потому что они очень хитрые, очень пронырливые, все вот такие вот, как ужи извиваются вот так вот.
Мгм.
Друзі, ну це все повна, абсолютна, 100% ахінея. Ну і це абсолютно є інформаційна кампанія з однією ціллю розколоти українське суспільство, посіяти недовіру до головного командувача. Ви знаєте, що я з величезною повагою ставлюсь до Залужного. Ви знаєте, ми неодноразово тут з вами на моєму YouTube-каналі обговорювали ситуацію з його звільненням. Ви знаєте, що я сказав про те, що це велика помилка Зеленського і дуже там активно сигналізував їм, щоб не робіть цього, не звільняйте Залужного. Але, друзі, це вже відбулося. Тепер, да, безумовно, політична відповідальність Зеленського, але в нас новий головнокомандувач. І від його ефективності залежить, друзі, наше з вами життя, всіх українців, і ті, хто на фронті, і ті, хто в тилу, всіх абсолютно. І в першу чергу, дійсно, наших хлопців і дівчат, які там воюють. Тож наше завдання, ну, тільки одне, тільки підтримувати головнокомандувача, допомагати головнокомандувачу, як ми можемо. Тому в нас це наш головнокомандувач. Сирський – це не головнокомандувач Зеленського, це головнокомандувач Збройних сил України. А значить, ми з вами зобов'язані все робити, щоб йому допомогти. І не давати можливість розколоти себе всіма цими розповідями. Ми не нацисти, як вони розповідають. Нам байдуже, хто де народився, нам байдуже, хто в кого яка національність. Якщо це патріоти України, а Сирський патріот України, він за Україну воює вже 10 років. І контрнаступ на Харківщині, і оборона Києва, і інші операції. Це все дуже серйозно. І хоча, да, там є певні питання по певному стилю його командування, але побачимо, яким він буде головнокомандувач, ми маємо сьогодні його підтримати. Іншого головнокомандувача Збройних сил, друзі, в нас немає. Це бойовий генерал, і ми йому всі маємо побажати успіхів і підтримувати його, в тому числі в соцмережах. І це не є ані зрада по відношенню до Залужного, Боже збав, ні до кого іншого. Це є абсолютно нормально. Ми рухаємось вперед, ми не можемо з вами нічого зробити з рішенням Зеленського змінити головкома. Тому єдине, що ми можемо з вами, друзі, це бажати успіху Сирському і всій новій команді. А там Там серйозні зміни, величезні зміни. От, наприклад, заступником Сирського став полковник Сухаревський, Вадим Сухаревський, позивний Барсук. Я його знаю давно, це командир 59-ї бригади, був нещодавно ще. Це дуже крута бригада і одна з найкрутіших в Збройних силах України, до чого особисто дуже сильно долучився Вадим Сухаревський. І я знаю його, і це дуже гідний офіцер, дуже молодий, ну да, молодий, але дуже крутий. Дуже крутий, друзі. Те, що він зараз заступник Сирського, це дуже крута насправді новина. То будемо їм бажати успіхів. Є там інші прізвища, відомі нам, тому будемо сподіватися, що в них все вийде. Ну а щоб ви розуміли, що ця пропагандистська кампанія вже вилилась і на Захід, то в тому числі і там, значить, іде ця атака, то подивіться моє інтерв'ю вчора на CNN. І мене ведуча питає, мол, про Сирського і каже, а як же ж, типу, Бахмут? Ну, типу, що Бахмут, значить, оборона Бахмута, мол, невдача. Ну і послухайте мою відповідь.
General Syrskyi is a very strong leader, and he was in charge of defense of Kiev, the most important moment of the war in February, March 2022. He was responsible. He was in charge of Ukrainian counteroffensive in the fall 2022, extremely successful near Kharkiv. So he is a very well-known and battle-hardened general. So I think he can be a strong leader of Ukrainian military forces.
Друзі, я думаю, що такою має бути відповідь сьогодні всіх нас. Маємо побажати Сирському успіхів. Це не означає, що ми там, що він, да, не будемо ігнорувати, що, не дай Боже, будуть якісь помилки, неправильні кроки. Будемо про це говорити, але сьогодні він тільки починає, тому тільки успіхів, тільки вперед і всій команді, яка сьогодні буде працювати. Перемога буде за нами. Можуть змінитися президенти, можуть змінитися головнокомандувачі, змінюються народні депутати і так далі. Україна. Україна має бути, а для цього маємо бути в таких моментах і проти такого ворога абсолютно єдині. Тримаємо стрій.